Якщо ви шукаєте метод видалення волосся, то вже, напевне, заплутались в рекламі. Хтось каже, що лазерна епіляція буде видаляти волосся назавжди, а хтось каже, що ефективною буде лише електроепіляція. І ви стоїте на роздоріжжі і не розумієте, які саме процедури будуть підходити вам. Тому давайте розберемось в цьому в даному відео. І для того, щоб ви змогли зробити кращий вибір, давайте почнемо з того, як взагалі у нас ростуть волоски. Вони ростуть не одночасно. Деякі волоски ви бачите на поверхні шкіри, що вони ростуть. Деякі з цих волосків вже готуються до того, щоб випасти і закінчити свій життєвий цикл. А деякі волоски знаходяться під шкірою і лише планують починати свій ріст. Так от, незалежно від того, який метод видалення волосся ви оберете, епіляція буде працювати лише на ті волоски, які знаходяться в активній фазі росту. Вона ще називається анаген. Саме в цей період волосок отримує достатню кількість живлення, і ми його можемо зруйнувати. А всі наступні волоски ми будемо руйнувати пізніше. Ось чому курс завжди складається із декількох сеансів. Нам потрібно зловити потрібну фазу росту, і лише тоді ми отримаємо дійсно гарний результат. Як працює у нас взагалі лазерна епіляція? У кожному волоску є пігмент, який називається меланін. І даний пігмент, він забарвлює наш волосок в темний колір. Чим більше в волоску меланіну, тим він темніший, і чим менше, тим він світліший. Для чого нам це взагалі потрібно? Тому що механізм роботи лазерної епіляції заключається в тому, що випромінювання, яке йде із лазеру, воно потрапляє в шкіру, шукає цей пігмент, який називається меланін. Це випромінювання поглинається даним пігментом, за рахунок чого волосок у нас нагрівається і потім випадає. Тому логічно, що чим темніше волосок, тим краще він буде поглинати випромінювання лазеру, тим краще він буде нагріватись, тим менше йому буде потрібно взагалі енергії і тим краще ми будемо бачити результат. І навпаки, якщо волосок не містить пігменту або містить його дуже мало, він буде або взагалі не поглинати енергії, або поглинати її дуже мало. Саме тому лазерна епіляція у нас буде неефективна або малоефективна для світлого, сивого та рудого волосся. Електроепіляція у нас абсолютно незалежний метод від кольору волоска, тому що тут у нас іде індивідуальна робота із кожною волосинкою. Спеціаліст вводить спеціальну голочку в волосяний фолікул, це не є проколом, а введення саме в волосяний канал, тобто вже в існуючий отвір, для того, щоб ви не переживали, що це боляче, неприємно і прирівнюється до ін'єкцій. І після введення подається електричний імпульс. Корінь волоска руйнується, і на цьому місці волосок уже не може вирости.
Електроепіляція вважається радикальним методом видалення волосся, тобто єдиним методом, який видаляє волосся дійсно назавжди. Тому що після лазерної епіляції волосся через певний період часу може знову відновитись. Також електроепіляція у нас, крім того, що буде працювати з будь-яким кольором волосся, може прибрати навіть пушкове волосся. Цей метод менш комфортний по відчуттям, ніж лазерна епіляція, і більш довготривалий, але при цьому результат назавжди. Іноді електроепіляція – це єдиний метод, який буде давати вам дійсно якісний результат. Чи пробували ви вже один із даних методів видалення волосся? Які ваші враження? Поділіться цим в коментарях. Лазерну епіляцію люблять за швидкість та результативність. Що мається на увазі? Ми можемо швидко обробити навіть дуже великі зони, як пахви, бікіні та гомілки в середньому займає сорок-шістдесят хвилин. Всі три зони. Якщо б ми робили це за допомогою електроепіляції, це займало б значно-значно більше часу. Також лазерна епіляція вона є комфортною по відчуттям, і у нас є кейси, де під час першої процедури лазерної епіляції клієнт отримав результат в вісімдесят відсотків випадіння волосся. Якщо ви спеціаліст лазерної епіляції і теж бажаєте давати високі результати і при цьому абсолютно комфортно робити процедуру для того, щоб вашому клієнту не було боляче, то напишіть мені в інстаграм. Тепер мінуси. Лазерна епіляція не буде в нас працювати на сивому, світлому або рудому волоссю. І ще про один мінус лазерної епіляції. Вона буде підходити не для всіх фототипів, і якщо шкіра темна, то є ризик отримати опіки. Електроепіляція ж дає нам остаточний результат, і при цьому тут немає різниці, який колір вашої шкіри. Дуже гарно використовувати електроепіляцію, наприклад, в зоні обличчя, коли ростуть так звані гормональні волоски. Детальніше про це буду розповідати в наступному відео. Але процедура займає дуже багато часу і дуже сильно залежить від майстерності спеціаліста. А від вас електроепіляція потребує значного терпіння, тому що не буде давати таких швидких результатів, як лазерна епіляція. Отож, якщо у вас темне волосся, дуже великі зони, ви хочете швидкий результат, то однозначно обирайте лазерну епіляцію. Електроепіляція – це ваш вибір, якщо волосся сиве, руде, світле, якщо ви хочете прибрати волосся назавжди, або якщо ви хочете прибрати залишкові волосся після лазерної епіляції, тому що в нормі після лазерної епіляції все одно поодинокі волосочки вони присутні. Так, вони тонші, але вони є. Немає одного якогось правильного варіанту, який підходить всім абсолютно, тому обирайте те, що комфортно, перш за все вам. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. І пам'ятайте, обирайте не лише метод, а й спеціаліста, адже від цього залежить результативність кожної процедури. А якщо у вас залишились запитання, то залишайте їх в коментарях.